Позивний в мене Зардаб, бойовий досвід три роки вже. З двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, приймаємо участь у війні проти загарбника, приймали участь в обороні Донеччини, Київської області та в інших боях. Зараз ми перейшли, перейшли в підрозділ сто п'ятдесят восьмої бригади. Ну, я вважаю, що насамперед найважлив-, найважливішим є те, щоб ти, м, ти міг довіряти своєму, своєму побратиму. Тому що це, е, тут ставка не гроші, навіть не свобода, а життя, тобто найдорожче, що в нас є. І не кожному ти можеш довірити, е, те, що в тебе найдорожче. Тому треба довіряти своєму по-, побратиму. І тут поруч, поруч зі мною ті, кому я довіряю, тому, е, я можу себе тут відчувати спокійно. Як би це смішно не звучало, <laughs> але тим не менш, коли зі своїми, то спокійніше. Е, мужність у чоловіка це є однією з найважливіших рис. І по цьому вже складається відношення до людини. Е, я вважаю, що серед українців є чимало хлопців, які дуже достойно себе проявили. У нас кажуть, що війна перевіряє на хоробрість. Тому якщо, якщо цю перевірку чоловік достойно може пройти, то він заслуговує на повагу. І це дуже важливий критерій. Без цього нікуди. Я, як і інші мої брати, побратими, ми не вперше зустрічаємося з цим ворогом. Якщо не ми, то наші батьки, якщо не наші батьки, то наші діди. Тому рано чи пізно ми з ним зустрілись би. І так вже склалося, що ми ще й тут живемо. І, як то кажуть, так вийшло. У нас е, в Азербайджані, це теж скажу, є така приказка. Е, на азербайджанській мові <clears throat> Кажуть так: Cəsarət bitən yerdə əsarət başlayır. Це означає, що там, де закінчується хоробрість, починається рабство. І я бажаю, щоб у нас ніколи не закінчувалась хоробрість, тому що інакше почнеться рабство.